На 43-й сесії Дмитрівської сільської ради міста Комсомольська Полтавської області депутати прийняли рішення із 18 питань порядку денного. Зокрема, затвердили сільський бюджет на 2015 рік, програму «Соціально-економічний розвиток сіл Дмитрівської сільської ради», програму фінансування харчування у шкільній їдальні дітей-учасників АТО, переселенців із зони АТО та багатодітних сімей, в яких четверо і більше дітей, та встановили податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Дмитрівський сільський голова Антоніна Прядко на початку сесії привітала із ювілеєм депутата сільської ради Світлану Чирву та побажала їй усіляких гараздів. Далі депутати перейшли до розгляду сільського бюджету на поточний фінансовий рік. Завідуюча відділом бухгалтерського обліку Наталія Федотова ознайомила присутніх із основними показниками дохідної і видаткової частин бюджету.
Подано проект рішення про сільський бюджет на 2015 рік. За доходною частиною сільський бюджет пропонується прийняти в розмірі 10 мільйонів 644 тисяч 500 гривень. За загальним фондом 10 615 500 і 30 тисяч за спеціальним фондом. За видатками по загальному фонду 8 мільйонів 355 тисяч і по спеціальному фонду 2 мільйона 289 тисяч 420 гривень.
Депутати надали дозвіл на розміщення тимчасово вільних коштів сільського бюджету на депозитних рахунках і затвердили ліміти споживання енергоносіїв бюджетними організаціями та установами сільської ради на 2015 рік.
Дуже велика сума у нас йде на енергоносії, на природний газ вартість за 1 метр кубічний 7704 гривні 84 копійки. Це у 2,5 рази більше, ніж було в минулому році. І точно так само ж велика дуже сума йде на електроенергію. Теж ми в минулому році приймали по 92 копійки, в цьому році вже гривня 60, і невідомо, як воно буде далі. У вас також є це рішення. Трошки збільшилися ліміти в порівнянні з минулим роком по дошкільному навчальному закладу. Трошки збільшило гороно для школи і трошки збільшили ми.
Не знаю, з чим це зв'язано, але чогось витрачання газу в цьому році у нас трошки більше, ніж було в минулому році.
Окрім цього, народні обранці затвердили звіт про виконання бюджету за 2014 рік та виділили 8 тисяч гривень комунальному підприємству «Благоустрій Д» на проведення громадських робіт тимчасового характеру. Також вони встановили податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, і пільги зі сплати податку. Сільський голова Антоніна Прядко доповіла про програму «Соціально-економічний розвиток сіл Дмитрівської сільської ради на 2015 рік» і висловила сподівання, що вона буде максимально виконана.
Плануємо капітальний ремонт житлового фонду по вулиці Шевченка, 6, 8, 10. Це наше майно, і там треба, зараз ми роздивлялись, нам зробили обстеження, зробили проекти, в аварійному стані балкони треба ремонтувати, в аварійному стані входи у будинки, оці козирки, оці ці пороги, да, воно
У блоці земельних питань депутати збільшили до 12% ставку податку за землю для суб'єктів господарювання, які згідно із земельним кодексом не можуть мати їх на праві постійного користування, і затвердили генеральний план забудови сіл Дмитрівської сільської ради. На сесії були затверджені штатні розписи виконавчого комітету Дмитрівської сільської ради, дошкільного навчального закладу «Сонечко», Кияшківського і Дмитрівського сільських клубів. Також були затверджені положення про відділи сільської ради. Йшлося на засіданні і про можливу реконструкцію бомбосховища у підвалі Дмитрівської загальноосвітньої школи. Насамкінець сесії сільський голова Антоніна Прядко поінформувала, що для покращення житлових умов двом учасникам АТО уже придбано один будинок. Антоніна Прядко наголосила, що наразі гостро стоїть питання охорони громадського порядку та захисту територій. Треба бути готовими до будь-якої біди. Чим будемо дружнішими, тим легше перенесемо виклики сьогодення, сказала сільський голова.
голову в пісок зараз не можна, через те, що та біда, вона прийде до всіх. Ви бачите, як вона приходить і як тоді її розкручувати. Чим будемо ми дружнішими, тим краще буде для того, щоб пережити всі ці страшні часи. А взагалі-то хотілося б вірити, що колись ми прокинемося, і подумаємо, що це нам приснилося. Просто що.